Наші гості Олег та Олена Трібелі, міжнародні експерти з питань безпеки, нам обов'язково допоможуть в рубриці Ліні Горбач «Спортивні курасани». Заходь, Ліночка!
Немає. У нас сьогодні так спортивна рубрика «Доброго ранку, друзі», щотижнева, в якій ми обов'язково говоримо на тему фізичного виховання та здоров'я. Отже, сьогодні ми підіймемо тему самозахисту. Я запрошую до себе відразу ж, щоб ми це не говорили бла-бла-бла. Запрошую майстриню спорту України з хортингу, чемпіонку України з хортингу, тренера, чудову дружину, жінку Лену Трібель та Олега Трібеля, який теж зараз з нами. Власне, і перше питання, яке ось, давайте так поміняємось місцями, щоб вас було видно, щоб всі глядачі бачили. Ось це чудові люди, які займаються самообороною, які захищають нас і навчають нас, як правильно захищатися.
Дітей.
Вас, дітей. Вас поєднує прізвище чи все-таки шлюб?
Я Шлюб.
Шлюб. Звичайно, це шлюб.
Ну і прізвище чоловіка взяла.
Ви сімейна пара, і ми знаємо, що ви як сімейна пара потрапили в книгу рекордів Гіннеса. Як вам це вдалося?
На Олімпіаді бойових мистецтв ми виступали в парному виступі. Парний виступ по
Показовий парний виступ.
Показовий.
У нас є відео, давайте подивимось.
Це розділ хортингу.
Так, у нас є відео, давайте подивимось. Друзі, дивимось. Ви коментуйте.
Це Олімпіада бойових мистецтв.
Це ви.
Так, це підготовка до Олімпіади.
Та до одного із змагань, які проводилися в місті Житомирі.
Це на чоловіка нападаю.
Відпрацьовувалася
А що це за місце?
Це прийоми.
ударна техніка.
Це Олімпіада бойових мистецтв, де відбувалося дійство. Багато різних стран приїздили до нас.
Угу.
Чемпіонати України, чемпіонати Європи проходили, чемпіонати
Угу. А ви спочатку почали займатися, власне, чи одружились?
світу.
Як у вас це відбулося?
Займатися. Я з
Займатися спортом?
Займатися.
самого дитинства займаюся бойовими мистецтвами.
Я займався іншими бойовими мистецтвами, починаючи з дитинства, потім ми одружилися і
Ага. А де познайомились ви?
ми познайомилися в місті Львові під час ранкової пробіжки.
Ранкової пробіжки.
Я думала, на корпоративі якомусь пройшли ви таких костюмованих.
Ну, з першої, ну, перша зустріч була на корпоративі.
Це була наша перша зустріч в житті. Ось ми бачимо, яким
Ага, ось такі ми.
Ну, друзі, це прийоми самозахисту, те, що ми сьогодні продемонструємо у студії.
чином
Угу.
Як себе може жінка захистити від якогось нападника?
Угу. Скільки ви вже разом, я так розумію, що ви святкуєте
2 роки шлюбу.
2 роки, так?
ми святкуємо другу річницю нашого подружнього життя, але разом ми вже на протязі 8 років.
8 років.
Так, ми зустрічалися до Весілля, так.
Ого. 5 років.
О, друзі, ви потрапили в книгу рекордів Гіннеса, які призи ви отримали?
Призи,
Нагороди, медалі, кубки.
медалі, грамоти.
Це найцінніше, що може отримати спортсмен. Це нагороди.
Найцінніше це те, що ми навчилися, що ми змогли показати та якимось чином зацікавити молодь, яка знаходилась на Олімпіаді бойових мистецтв для підготовки себе як спортсменів.
Угу. Угу. Ну, друзі, що ви думаєте, ми просто будемо зараз говорити? Ні, ми будемо показувати ці вправи для самооборони.
Ні, ми будемо. Так, зараз Олег на мене понападає трошки, а я його трошки.
Ставайте по центру, давайте так, щоб на вас світло було і щоб вас всі
Угу.
Саме незвична ситуація, коли розлютований чоловік з якої-небудь причини нападає на свою
бачили.
Чи на вулиці хтось нападає з ножем, треба себе.
кохану дружину.
Ого.
І можна, якщо хтось чужий, можна добити.
Так.
Якщо свій, треба примиритися.
Після цього,
<laughs> Поцілувати в щічку потрібно.
Так.
якщо, наприклад, дружина втратила рівновагу, нападає, наприклад, ногою удар в пах, відпрацьовується, можна покласти дружину, поспілкуватися з нею на вільні теми.
Ні, це камасутровська поза зразу.
Ми повторюємо так, друзі. Так, це позитивний ефір, але ці методи потрібно знати кожному. Що ще може бути?
Так.
Дуже часто ми показуємо те, що реально відпрацьовується у житті. Тобто велика погана людина нападає на дівчину гарну позаду.
Якщо чоловік, може якось менше.
Ага.
І кладе.
Давайте, ні, слухайте, давайте ми покличемо. У нас є великий гарний чоловік, такий амбал собі.
Є?
Є. Давайте ми покличемо з зали.
Давайте, будь ласка.
Жень, Жень, ми кличемо тебе сюди до нас. Зараз буде такий імпровізація така невеличка. Ось амбал.
Він оператор, не амбал, Ліна.
Амбал-оператор. Я так до нього. «У-у-у-у, я боюсь його.
Якщо на мене,
Йдіть
Олена, покажіть.
наприклад.
до центру, Женя. Ти ж завжди кажеш, ідіть в центр.
Давайте. Ти нападаєш. Ти реально, ти стронгмен, такий сильний. От ти хочеш вкрасти в неї косметичку. Тільки обережно.
Ось можна добити.
О, ага.
Ого!
Все. Тобто, в принципі, є...
Обережно, обережно.
Якщо не треба, то можна далі кудись втікти, а можна і попрацювати ще.
Ні, ну все, дякую, Женечка.
Зараз блоки блокуються, блокуються.
Це наш оператор цінний. Ми його відправляємо на робоче місце.
<laughs> Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую. Так, тепер давайте.
Добре, все, Ліночка, да?
Да.
Добре, жінки там побили всіх, зрозуміло, але ж таке трапляється, що от, ну, чоловік нападає. Буває, що жінка нападає, наприклад, на чоловіка. От як на Павла Гудімова, наприклад, іде чоловік, да, по коридору. Ні-ні-ні-ні.
Це вже рефлекс, рефлекс уже.
Ви ж чули, про що він говорить? Іде по коридору Гудімов з гітарою, раз за палець його, а йому завтра гітара, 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 грати треба.
Ага.
От палець він мізинець тримає, а бить не можна дівочку при всіх. От що робити?
Не можна, не можна.
Да? Не можна. Як треба зробити?
Ну, ви мене хватаєте, так?
Так, тримаю за пальчик, да.
Ну, треба як шию вести.
Ой, і вона. Ой, Паша, спасибо тебе, ти красавчик.
І ось далі. Можна добити.
Я цього і намагалася. Давай.
Або, наприклад,
І ще таке буває, от, наприклад, підходить, от в бразильських клубах трапляється таке. Іде, наприклад, Леночка, не ображайтеся, я бував в бразильських клубах, знаю.
Да ні, я не ображаюся.
Для тих, хто буде в Бразилії, поїде з України на чемпіонат світу. Там дівчата іноді роблять так. Хоп, за сідничку. А можна коротше якось, да,
Можна ось так? Можна.
Олег, не ображайтесь.
щоб люди зрозуміли, да? От раз.
Це до вас більше.
Ого!
Не сильно.
Ну це ж ви одразу зрозуміли просто.
Я не ображаюсь.
А якщо людина, наприклад, не може так, як ви, чітко зреагувати, це от не може вона.
Не може.
От ідіть, ви, наприклад, чоловік, він не може чітко зреагувати.
Лікоть. Лікоть в шию.
Я взяв вас, опа, і все, і вперед.
І просто увести.
Іди на
І на добраніч.
І відвели.
барну стійку. Да. І ще розповсюджена річ.
Але ж буває.
Жінки як на чоловіків. Ах ти скотина. Так, абсолютно вірно. Ви знаєте, ви своєму так також робите.
Ні, якщо хтось ось такий, як наш оператор, на нас нападав, і в пах, треба жінці тільки в пах.
Угу. Що робити?
Якщо чоловік зреагував і закрився, ось, допустим, ногою, так, закритись.
Угу. Тобто чоловіку насамперед треба закритися.
Ну, а жінка теж може дати по вухам.
Ага.
Ага.
Барабанні перепонки лопають.
Угу.
От. Може виколоти очі.
І людина втрачає свідомість.
Угу.
Це жінка повинна знати кожна.
Знати. Угу.
Ага.
Бо це прийоми самозахисту. Вуха, очі, ніздрі.
Якщо схопив, зразу і пах.
І пах.
Да? От ви, ну.
Це больові точки, всі люди однакові, тобто больові відчуття однакові.
А якщо жінка не хороша, от як я вам кажу, да? Ви жінка, я жінка, ви чоловік. Що робити? Я нападаю на вас, б'ю в пах. Ай, ай, і погулять просто.
І можна далі.
Добре.
І так, і туди так, спати.
А простіше так, щоб простіше було. Да.
Простіше.
Раз.
Просто зблокувати.
І, ну, давайте чоловік хай покаже, бо він знає, як з жінками поводитися.
Давайте. Давайте.
Найголовніше — це піти в сторону від лінії удару, наприклад.
Угу.
Ага.
Пах.
Якщо...
Я нападаю на тебе.
Так. От.
Угу.
Це найпростіший. Так, і потягнути на себе.
Показуйте.
Ну, це несправедливо, тому що моя дружина, вона сідає в будь-які шпагати і може в падінні нанести ще.
О, шпагат, браво! Дуже гарно. Слухайте, наприклад, я от колегу, давайте ми порепетуємо. Я до нього підходжу, він чоловік мій, він не купив мені пляшку молока додому.
Угу.
Прийшов такий собі, такий прийшов, такий, і я:
Негідний. Негідний.
Ліна, слухай, де?
молоко де?
Яке молоко?
Де молоко? Чого ти молоко мені не купив?
Хай тобі привозить хто завгодно.
Мені треба млинці робити. Де молоко?
Ну так, а що, я її не бить не...
Оп!
Оп!
Оп, зблокувати.
І все, і не буде.
Треба зблокувати.
А, зблокувати.
Лі, ось блок двома руками.
Раз. Ти так довго підходиш, і на тебе, Ліна, зразу з очей моїх молоко полилося. Зразу багато, відро молока виливається.
Все, ввечері нічого не буде. Молока не купив, будеш один і будеш
Чик. І ми пішли з тобою. От, а можна
Миритися,
спати.
Ні,
так зробити?
миритися,
Я що
і далі
миритися.
встигнув? Чик-чик-чик.
обняли і поцілували.
Да. І пішов, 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 пішов.
Або, наприклад, може кинути.
Зараз я тобі дам молока.
Ви не встигнете так спіймати.
Обережненько тут.
Хочете ще один приклад? Ну, наприклад, Паша, можна вас запросити?
Будь ласка.
Несподівано. Та, залиште гітару.
Досить несподівано.
Гітара за $3000, таке теж трапляється. Паш, ну от людина в окулярах, як правило, викликає, скажімо, таке Інтелігентна людина викликає недовіру завжди, Паша, там камери. Да. От якщо ти в якомусь піднесеному настрої бачиш такого хлопця, тобі хочеться підійти і сказати: чувак, ну що таке, зняти з нього окуляри, там, знаєте, зневажливе ставлення. Багато хто знімає окуляри. Що я робити Гудімову? Ні, щоб вас бачили. Да.
Якщо
Так.
Окуляри, за окуляри, от коли обличчя.
схопити хоче, так? За окуляри,
От коли окуляри не
Коли йде рука в обличчя повільно.
так? Ось так.
Так.
Ну так, наприклад, да.
Хватайте. Ну, ось окуляри хочете.
Ага. Так.
Ось.
І проста річ, Паша, на майбутнє.
І все. І коліно, бачите?
Так.
Коліно в нос, щоб вас більше ніхто не хопав.
Ага.
А оці вправи, вони однакові як для чоловіків, так і для дівчат. Ну, тобто,
Так.
Паш, дякуємо.
Абсолютно. Абсолютно
Дякуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Ти зрозумів, да?
однакові, як для
Да.
Тільки для жінки.
чоловіків, так і для дівчат.
Саме головне, що коли професіонал показує, це все дуже просто.
Ну, ми можемо навчити, показати. Лін, жінці треба усвоїти урок. Треба чоловіка розслабити.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо вас хопає, ну, хапає, душить,
Олег вже боїться. Ага.
Ні, не боюсь, ми відпрацьовуємо.
так? Він всі пальці тримає дуже крепко, крім мізинців.
Угу.
Також мізинці не тримають. Це єдині пальці, які не тримають.
Ага.
Які, можливо,
Виламали і ось повели.
Ви просто.
Жінки, ви зрозуміли, якщо взяли ззаду за горло, мізинчики завжди розслаблені.
Так, я зрозуміла. Так, якщо мізинчики не тримають.
мізинчики.
Так.
Єдині пальці, які не тримають в цьому випадку. Їх можна виламати, можна нанести больовий ефект.
Угу.
Якщо хтось свій, ну щось там трапилось, больовий ефект різко.
Угу.
І повели.
Угу.
Тобто нічого складного.
Ну, давайте все-таки розкажемо. Ми просто почали показувати вправи.
Чому більшість прийомів спрямовані на удар в горло?
Ні-ні-ні. Давайте розкажемо, що таке хортинг, перш за все, тому що ми почали відразу ж з вправ і не дійшли до хортингу.
Ну так.
Що таке хортинг? Давайте розкажемо глядачам.
Хортинг – це український національний повноконтактний бойовий вид спорту. Ну і також самооборона, яка входить в цей вид.
Угу.
Угу.
Як ви, як професіонал, використовували коли-небудь в життєвих ситуаціях такі штуки?
Так, в маршрутці їхала в міні-юбці.
Ага.
Ну і чоловік,
І. Не я.
Ага.
ні, не мій.
Не я.
Хотів, каже, ви не виходите, дівчина, і руку
Угу.
Так.
поклав. І він на
Безсоромний.
На сходах.
сходинках стоїть. Я кажу, ні, я виходжу.
Я виходжу.
І все.
І все.
І
А
І ви вийшли з...
чоловік.
ніхто не допоміг.
Але є дуже велика кількість дівчат, які носять підбори, такі величезні, 10-сантиметрові шпилечки.
А.
Це великий плюс.
Дівчатка, носіть підбори. 10 сантиметрів, може вище.
Дівчатка, це респект.
А в чому плюс?
В чому плюс? Покажи, будь ласка.
Шкода, в мене немає.
Наприклад, якщо погана людина в темному переході починає до дівчини клеїтись.
У мене є підбор.
О!
<laughs>
Мені вже боляче.
Далі я собі роблю, що треба.
Клас! Клас! Це найголовніше. Але...
Якщо підбор, шпилька, гостра, можна пом'якоть.
Угу.
Ну, якщо дуже хтось поганий, далі собі працювати.
Угу.
Лен, чи багато людей займаються хортингом?
Давайте...
Як правило, жінки чи чоловіки приходять після подій, які вже сталися, чи, ну, скажімо, хочуть просто на майбутнє навчитися?
Олег, ответь. Ні, хочуть навчитися.
Хортинг – це чудовий засіб підтримувати себе в чудовій постійній формі щоденно та морально-психологічне піднесення отримуєш після тренувань.
Угу.
Є, наприклад, можна показати в нічних клубах, там, наприклад, ви наступили там мені на ногу чи щось не сподобалось, і ви починаєте мене от
Так.
Хтось п'яний
толкати мене. Да,
Ти чо?
підходить до вас там.
от ти чо там?
Ти що?
Оп!
Або, наприклад, дівчата так теж будуть.
І все. Відвів в сторону.
Що ти?
Наприклад, так.
Так, раз, раз.
Що? Що ж?
Или по ушам то, что я говорила.
Оп, і всі.
Хоп,
Ага.
Лен, у вас як всі правила, вправи по ухах надавати, та обов'язково, по вухах і в очі, і в горля.
и все. По ушам это вообще барабанные перепонки лопают, красота.
Я зрозумів. Ну,
И вот кадык
Але
Мінімум.
девушкам еще, запомните на всю жизнь. Если кто-то действительно хочет вас обидеть,
серйозно образити.
так.
серьезно, ну вдруг где-то в темном переулке человек идет и захотел обидеть. Есть кадык. Кадык – это смертельно.
Ага.
То есть действительно в кадык это надо подумать, потому что могут посадить.
Угу. Не можна, так.
Но вот это действительно можно обезвредить.
Або отак можна зробити, так?
Дієвий метод, да?
Или вот пальцами ткнули, и все.
Отак, двома пальцями, так.
Вот это сразу человек. <gasps> Дыхание
Обережно.
Але ні в якому разі не близькій людині, не близькій, ну ви що?
сбивается, и все. Не-не-не, не близкие. И солнечное сплетение. То есть солнечное сплетение, сразу дыхалка тоже сбивается. И можно
Але
Дуже обережно передачу
убежать.
все-таки у більшості ваших вправ для самооборони все зв'язано з шиєю.
дивляться діти.
Ні-ні-ні.
У більшості.
Не тільки.
Чи можна якось Ні.
Хортинг – це сукупність найкращих прийомів, які використовуються у будь-яких видах бойових мистецтв.
Безліч.
Хортинг зібрав найкраще, що тільки можливо, і тому він використовує абсолютно всю людину, всі больові прийоми.
Олег, підійди, я покажу.
Дядя.
Помахай рукою.
Нам найголовніше, куди йти для того, аби навчитись професійно займатися хортингом. Куди?
Хортинг очолює Всеукраїнська федерація хортингу, яка є сайт horting.org.ua.
Друзі.
Там можна дізнатись масу.
Любий район Києва, там є інструктора.
Зрозуміло.
Зайшли, подивилися і
Олег та Олена Трібель,
Дякую вам дуже.
вибрали.
майстри з хортингу, майстри з безпеки.
Дуже вам дякуємо.
Приходьте до них, навчайтеся, будьте в безпеці.
У-ху, дякую.
Ми обов'язково повернемося після невеличкої паузи. Дякуємо.
Дякуємо.
Бережіть себе.
<laughs>